Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз, Українська прем'єр-ліга, 10-й тур, 19 жовтня. І це вже у нас виходить третій матч в суботу. І всього в 10-му турі це вже четверта зустріч за регламентом, за хронологією, четвертий матч поспіль чергового поточного туру. Вмощуємося зручніше, ви вже здогадались, про який матч поведеться розмова і який ми з вами зараз будемо розглядати і прогнозувати. Так, це матч Полісся — Лівий берег. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Це дуже-придуже важливо. Дякую вам наперед. Отже, Полісся, друга сходинка. По ітогам 9 турів, друга сходинка у житомирського клубу, у житомирських вовків. Непоганий, навіть відмінний старт, так як і минулого сезону, але там трішечки збавили оберти. А у цьому сезоні поки що по ітогам 8, а у Полісся 8 відіграних матчів всього поки що. Тому що там в зв'язку з участю в Єврокубках скоріш було перенесено. І Полісся має ще матч навіть в запасі. Так от, після 8 матчів Полісся має другу сходинку і різницю забитих пропущених 18-6. Погодьтесь, непогано. 20 балів. Йдучи слідом за Динамо Київ, які також після 8 матчів 22 бали здобули. Полісся приймає на центральному стадіоні в Житомирі новичка прем'єр-ліги, футбольний клуб «Лівий берег Київ». Лівий берег нібито не дуже й погано, але 14-та сходинка – це майже небезпечна зона. Треба щось рішати, якщо Лівий берег хоче залишитися у прем'єр-лізі. 14-та сходинка після 9 відіграних матчів. Показники не тішать. Прямо так скажу.
Хоча я поважаю лівий берег, який заскочив на останню сходинку потягу, який вже уходив, потягу прем'єр-ліги. І завдяки тільки тому, що Дніпро 1 зіскочили з цього потягу, на жаль, лівий берег отримав путівку в життя, у велике футбольне українське життя. Тому я вважаю, лівий берег – це щасливчик, клуб щасливчик, я його називаю, і вони повинні користуватися отаким подарунком долі. Подарунком від Дніпра 1, так будемо навіть це називати. 14 місце, повторюю, 9 матчів відіграно, 4, всього 4 м'ячики забито. Це мінімум. А 12 пропущено, 7 балів. І ще не все втрачено, але треба починати грати вже сьогодні. Ну, друзі, давайте будемо дивитись прямо в очі правді. Це, можливо, і вдасться лівому берегу, але не в матчі проти Полісся та ще й на його стадіоні. Погодьтесь, шансів практично у лівого берега нема в цьому матчі суботньому на центральному Житомирському стадіоні проти Вовків на виїзді. Як не крути, тут навіть і не обговорюється перемога Полісся. Я б навіть сказав би більше. Перемога Полісся дуже впевнена і дуже результативна. На мій погляд. І на мою думку. Можливо, дехто і не погодиться зі мною. Напишіть, чому в коментарях. Але я прогнозую, друзі, тут перемогу з форою мінус 1,5. Полісся, Житомир. Житомир Полісся, фора мінус 1,5. Перемога впевнена над лівим берегом. Оцінюється коефіцієнтом 2,23. Солідний кеф. Погодьтесь. І це буде єдиний і остаточний мій варіант прогнозу на третій матч суботи Української прем'єр-ліги. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, за що я вам завжди дякую. І пам'ятайте, друзі, вподобайки, коменти, репости – це неймовірно важливо особисто для мене і для нашого каналу в цілому. Дякую також.
і за перегляди, за увагу до нашого каналу і за повагу, за вашу активність і підтримку. І в ці нелегкі часи хочу побажати всім нам скорішої перемоги, міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові і добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам я закидую в телеграм-канал раніше, набагато раніше, ніж я запускаю відео прогнози тут на YouTube. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. І ви будете заощаджувати і ваш особистий час, і будете першими узнавати про мої прогнози. Дякую наперед. І, звісно, щоб нічого не забути, я також хочу нагадати, кому цікавий мій другий YouTube канал «MASTER CLASS на дачі». Я його присвятив своїм успіхам в саду, на огороді. Все своїми руками і своїми силами на дачі, яка досталась мені в спадок від батьків. Я дав обіцянку, що я не тільки не запущу встановлений порядок на батьківській дачі, а навіть і покращу її. Тому я, маючи мінімальну пенсію по українським міркам, все ж таки знаходжу в собі сили, підробляючи, звісно, трішки на одній, на другій роботі, я все ж таки знаходжу сили тримати на рівні і порядок на дачі, і навіть покращувати і будівлю, і, відповідно, рівень врожаїв. Дякую, що завітали і на мій другий YouTube канал «MASTER CLASS на дачі», посилання на який ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, дякую, ласкаво просимо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному нашому українському народові! І героям слава! Друзі, до зустрічі! Дякую за увагу! Всім вдачі!